Як звати батька голлівудської актриси Джеральдіни Чаплін? Чарлі. Джеральдіна Лі Чаплін – британська акторка американського походження, дочка Чарлі Чапліна. Яка з наведених жінок перша темношкіра жінка-мільярдер в світі? Опра Вінфрі. Американська ведуча, акторка, продюсерка, журналістка, письменниця, подкастерка, мотиваційна ораторка, підприємиця, філантропка та феміністка, амбасадорка освіти дівчат, активістка прав дітей, бореться з розбещенням неповнолітніх. У якому виді спорту сестри Вільямс вибороли золоті медалі Олімпіади? Великий теніс. Сестри Вільямс, Серена та Вінус вигравали Олімпійські ігри. Обидві спортсменки – чотириразові олімпійські чемпіонки. Яка жінка обіймала посаду держсекретаря Сполучених Штатів Америки за правлінням Джорджа Буша-молодшого? Кондоліза Райс. Яку голлівудську актрису та співачку називають Джей Ло? Дженніфер Лопес. Яку сталеву вежу називають найзнаменитішою парижанкою? Звісно, це Ейфелева вежа. Під яким ім'ям стала знаменита модельєр Габріель Шанель? Коко Шанель. Це псевдонім, який став її брендом. Як називається статуя, яка приїхала до Нью-Йорка з Франції?
Статуя Свободи. Це одна з найвідоміших скульптур у Сполучених Штатах Америки та у світі. Її часто називають символом Нью-Йорка і Сполучених Штатів Америки, символом свободи і демократії, Леді Свобода. У якому фільмі Ніколь Кідман зіграла роль танцівниці паризького кабаре? Мулен Руж. Дружиною якого французького короля була Франсуаза Ментенон? Короля Людовика чотирнадцятого. Вона була морганатичною дружиною французького короля Людовика чотирнадцятого. За романом якої англійської письменниці знято фільм «Гордість і упередження»? Джейн Остін. Яку посаду в уряді Великої Британії зайняла Маргарет Тетчер у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році? Прем'єр-міністр. Маргарет Тетчер, британська політична діячка, сімдесят перший прем'єр-міністр Великої Британії, перша жінка на цій посаді, а також перша жінка, яка стала прем'єр-міністром європейської держави. Королевою якого літературного жанру називали письменницю Агату Крісті? Агату Крісті часто називають королевою детективів. Цей титул відображає її великий внесок у цей жанр та широку популярність її творів по всьому світу. Меморіалом якої британської принцеси став смолоскип свободи в Парижі? Принцеси Діани. Дочка якого учасника групи «Бітлз» стала відомим модельєром?
Дочка сера Пола Маккартні. Яку британську топ-модель журналісти називають «Чорна пантера»? Наомі Кемпбелл. Наомі Кемпбелл – це синонім сили та грації. Її кар'єра почалася у вісімдесятих, і відтоді вона стала однією з найвпливовіших моделей світу. У складі якого музичного гурту прославилася співачка Джері Холівелл? Вона стала відомою як одна з виконавиць у дівочому гурті Spice Girls. Яка британська королева в дев'ятнадцятому столітті створила зведення правил чаювання? Королева Вікторія. Дружиною якого легендарного короля була Гвіневра? Вона була дружиною короля Артура. Як звати першу в історії жінку-канцлера в Німеччині? Напишіть ваш варіант відповіді в коментарях. Підписуйтесь на наш канал. В наступному випуску ми згадаємо жінок з Німеччини, Польщі, Італії, Японії, Іспанії, Греції, країн Скандинавії та навіть Африки.